Страсна п'ятниця. Сьогодні в християнських храмах винесли святу плащаницю – іконографічне зображення відбитку Ісуса Христа, покладеного у гріб. Священники відправили святу літургію, а віряни у спільній молитві приступили до святині. Стоятиме плащаниця у церквах впродовж двох діб до Великодня. В одному з львівських храмів перед образом Спасителя побували й наші журналісти.
В соборі святого Юра літургія, до храму винесли плащаницю. Цей день є найстрогішим у пості. Ісус в тяжких муках помер розп'ятий на хресті.
За світ лукавий, злобний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кривавий.
Страсна п'ятниця – це день великої тиші. Це день, коли ми читаємо в нашому Євангелії, Господь Бог, схиливши голову, віддав духа, то на цьому завершилася життєва мандрівка нашого Ісуса на землі. І насправді, коли ти собі зрозумієш день сьогоднішній, то тебе збирає певний жах. Бог помер. Бо, власне, це є суть п'ятниці.
Віряни покидають всі свої домашні клопоти, поспішають до храму, щоб торкнутися святого полотна. Вони цілують Ісусові рани та каються за гріхи. Перед таким обрядом віруючі намагаються нічого не їсти. Цей день називають особливим.
Для мене це означає прийти до Бога, помолитися, попросити прощення і віддати ту данину, яка повинна кожна людина віддати сьогодні в Страсну п'ятницю.
Дуже багато означає. Він для мене, особливо після того, як я була в Єрусалимі біля гробу Господнього, то ще більше. Тепер, я думаю, ще більше.
Це є великий, великий піст в першу чергу. Ми поклоняємося Ісусу, який віддав за нас життя, і ми маємо наслідувати вчинками своїми, поступками, дотримуватися всіх тих законів, за яких Він віддав своє життя на хресті.
Це велике таїнство дотулитися до того свята, до того, навіть не знаю, що сказати, ну, до того благословення.
Найбільша від жертва, яку приніс Христос сьогодні в стражданнях, муках помер за наше спасіння. Тому це дуже таке великою любов'ю і вдячністю люди приходять до Христа, щоб в якійсь мірі Пережити, бо це, це, це дійство, яке понад часом.
Сьогодні оригінал святого полотна знаходиться в італійському місті Турин. Воно стало предметом дослідження для вчених всього світу.
Є деякі спори, дехто каже, що це бинтами його обмотали, але більш така поширена версія – це слово, яке означає полотно, в яке Христа обвели, що це було таке суцільне велике полотно, яке його намазали різними пахучими мазями, різними оліями, і його завернули і поклали в цей гріб Йосипа Ариматейського.
Нині плащаниця допомагає краще пізнати момент смерті Ісуса. Вона сповіщає Боже Воскресіння і прихід Пасхи. Іванна Галайко, Дмитро Кривенко. ПравдаТУТ.